Та ж на моїм подвір'ю, там, в Тернополі, на моїм подвір'ю втім, повністю цілий колгосп побудували на моїй землі в Тернополі.
В Тернополі.
Забрали то, що ви казав, 12 гектарів, як нам дали, як ми поселилися там. Лишилося тільки сад і там кусок того, а решта все пішло, і там побудували все там, шпихлір, і майстерню, і все, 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 на моєму полі там все побудували.
Угу.
Вже той колгосп цілий. Ну, та що ти могло міг взяти на той? Та й ми там, ми перед тим помолотили, бо тато мав той молотилку, і ми вимолотили ту пшеницю, ну а де візьмеш? То ми там взяли кілька мішків, два мішки, чи скільки тої пшениці, бо мали можливість, бо мали два коні, і одного завезли до того, другого, ну і сусідів мусили брати. То і так, що, ну, отаке було.